Це ранок вдома. Усім вітання. Просто зараз до нашої компанії приєднається зіркова ютуб-блогерка Олена Гнесь.
Її альтер-его пані Калина навчає та розважає малюків в YouTube. Відео «Ютуб няні» збирають мільйони переглядів. Олена Калина з нами сьогодні на прямому зв'язку зі Сполучених Штатів Америки. Вітаємо вас в етері «Ранку вдома».
Вітаємо.
Доброго ранку.
Розкажіть, будь ласка, як ви опинилися в Америці? Ви ж не одразу виїхали з дітьми, я так розумію.
Ні, не одразу виїхали. Одразу в перший день вторгнення мій чоловік пішов працювати на Суспільне редактором, як завжди. А на другий день він пішов у ТРО ЗСУ Оболонського району міста Києва. А я залишилася сама з трьома дітьми. Тоді Катерині було 7 років, Тарасику 5, а найменшій Даринці було 4 місяці. І ми залишалися весь час в Києві, в підвалі дитячої поліклініки на Оболоні. Я тоді етерилась для свого попереднього каналу англійською мовою. Дуже багато іноземних журналістів брали в мене інтерв'ю, і ми готувалися, ми добре трималися, ми готувалися до холодної темної зими. Була я і троє дітей, чоловік був в армії. Але восени моїй старшій доньці, в неї аутизм, їй стало дуже зле, дуже погано. І після консультації з психіатром ми вирішили, що дитину треба евакуювати в безпечне місце. І тоді ж я отримала листа від американської жінки, яка запросила нас до своєї родини, до свого дому. І ми тоді погодилися. Чоловік демобілізувався як батько трьох дітей і виїхав з нами. Сама без нього я би не впоралася. Тому так ми опинилися в Америці. Я зараз тут і ось роблю пані Калину.
А з чого все почалось? Як виникла ідея робити контент для наймолодшої аудиторії в YouTube? Я, до речі, дивився, мені сподобалось. Він якісний. Дякую вам.
Дякую вам. Дякую вам дуже за ці слова. Дуже спонтанно з'явилася ця ідея. Перші місяці тут в Америці ми з чоловіком намагалися стабілізувати стан старшої, в першу чергу, дитини, якій було дуже зле. І ось коли вийшло її, так би мовити, стабілізувати, і з'явилося якесь покращення приблизно через півроку після того, як ми сюди приїхали. Тобто діти не могли ходити ні в школу, нічого, вони навіть розмовляти не дуже могли тоді.
Угу.
І ось їм стало краще, і я побачила якось вдень, як вони бігають по майданчику без тривог, посміхаються серед інших дітей в місті, де немає війни. І я розгубилася, злякалася, тому що я не знала, що мені з цим таким же щастям робити.
Як і більшість тих, хто виїхав, почувалася винною через те, що я була погана мама, тепер я погана українка, оце все <laughs> знайоме багатьом. І я думала, що я можу зробити такого корисного для України, перебуваючи в Америці. І тоді ж моя маленька Даринка, їй було 1,5, вона почала говорити, і вона заговорила англійською. І, власне, тоді з'явилася ідея, що потрібно зробити щось, щоб допомогти оцим маленьким дітям вчити українську, не забувати українську. В інтернеті такого українського контенту було дуже мало. Тоді ж я натрапила на американський YouTube-канал Міс Рейчел. Також є багато інших. І зрозуміла, що в Україні українського такого немає.
Так.
А добре би, аби хтось створив. А хто це зробить? Ну, ніхто не робить, тоді я спробую. І спочатку мені навіть соромно було вимовити вголос цю ідею, тому що де я, де дитячий YouTube. Але якось виникло таке велике бажання зробити таке волонтерство. А раптом комусь сподобається. І виявилося, що сподобалося, дуже багатьом людям.
Я пропоную подивитися фрагмент одного з випусків, так мовити, познайомитися з пані Калиною, а потім продовжимо з вами розмову.
Добре.
Привіт, шановні діти! Привіт! Помахай пані Калині ручкою. Привіт! А давайте гратися. Що це? Це м'яч. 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 М'яч починається на букву М, М, М. М'яч. Це м'яч. О, який він? Який м'яч? Він великий, він круглий. Він, якого він кольору? Він червоний, червоний. А це що? Це зірочки. Білі зірочки по всьому м'ячу. Це великий червоний м'яч з білими зірочками. А це що? Це ще один м'яч. Який він? Він маленький. Цей м'яч великий, а й цей м'яч маленький, великий, маленький. Цей м'яч більший, а цей м'яч менший.
Тепер я розумію, який великий м'яч, який маленький.
<laughs> Молодець, Костю.
Я.
Ну, дивіться, вільна ніша, чітка місія. Це, я так розумію, те, що принесло успіх вашому каналу. Чи були, можливо, ще якісь важелі впливу? Скільки у вас зараз, розкажіть, підписників, скільки переглядів?
Я гадаю, крім того, що була ніша, була велика любов насправді до дітей і велике бажання зробити щось для українських діток, і великий розпач через те, що відбувається з нашими дітьми зараз в Україні і з українськими дітьми, хто не в Україні. Розпач від того, як в окупованих містах спалюють українські книги, руйнують бібліотеки, про те, як українські діти мусять зустрічатися просто віч-навіч зі загрозою смерті щодня. Ми вчора мені на День матері намалювали все одно війну, хоча ми вже півтора року тут в Америці, намалювали збиті російські літаки, тата в армії і маму з прапором на дереві чомусь. Тому я думаю, що в цьому головний секрет. Ну і ще в тому, в наполегливості. YouTube така річ, яка потребує регулярності.
Та.
Просто що регулярно потрібно публікувати якийсь контент, і щоб він подобався.
Угу.
Власне, інших якихось, знаєте, штучних не було в мене ніяких там піарників чи когось технологій особливих, які би просували цей контент. Ні, просто щотижня я публікую щось для дітей з великою любов'ю.
А чи беруть ваші діти участь у створенні контенту? Бо я бачив там дівчат. Мені здалося, що це ваші.
Я маю двох дівчат, одного хлопчика, і я не планувала робити контент з ними. Ну, не знаю, може ви, якщо маєте дітей, колись спробуєте взяти їх до себе в студію і <laughs> дати їм вам допомогти. Це весело, але важко. Я просто не мала куди їх подіти, тому мусила залучити в кадр. Це те, що коли не знаєш, не можеш щось сховати, тоді краще його показати. Так, власне, Даринка з'явилася у мене в кадрі, а потім я почала отримувати чимало листів зі словами, що «О, моя дитина так любить вашу Даринку, передавайте їй вітання».
Угу.
Тому, власне, вона стала повноцінною учасницею контенту. Ну, а мої старші діти, вони мої головні критики.
Угу.
Та, вони передивляються і коментують, що там цікаво, що не цікаво, що можна покращити.
Такі експерти вже, так?
Частина команди.
Так, вони ж вже пройшли дитинство, вони знають, <laughs> як правильно.
Вони бачили життя вже. Вже на досвіді.
Так.
А можливо, маєте якихось помічників, команду у створенні?
Не маю, я роблю все сама. Переважно мені треба годинка на тиждень, коли бажано я сама можу записати відео, а потім тиждень на те, щоб його монтувати. Переважно вночі, коли всі кладуться спати, або коли старші вже йдуть до школи, а менші, я вмикаю той самий YouTube. Пані Калина їй вже трошки набридла. <laughs> Тому вмикаю інший контент. Я роблю сама, я сама знімаю, я сама монтую. До речі, хочете покажу, де я знімаю? Я трошки буду рухатися все в кадрі, але це недалеко. Ми зараз в дитячій моїх дітей, а
Це ми зараз йдемо у студію.
ось це моя студія. Ось це теж, де все відбувається. Тобто це кімната, тут ліжко, де спить моя свекруха <laughs> в моїй студії. А ось, власне, це світло і зелений екран. От я знімаю себе на маленьку камеру на фоні цього зеленого світла і потім обробляю в комп'ютері, додаю ці всі мультяшні ефекти. І відбувається так пані Калина. Оце маленьке звірятко загортає все у фольгу.
Клас, ви велика молодець.
Слухайте, як ви вирішуєте фінансове питання? Спонсори, меценати, фандрейзинг?
Цей зелений екран подарували мені тут, в Америці, небайдужі люди. А потім мені інші американці прислали гітару і синтезатор. Камера в мене була, яку мені колись подарував мій американський турист в Києві. І, власне, і іноді мені надсилають донати, але в якихось фонду, гранту в мене немає. Монетизацію приносить YouTube. Її було би недостатньо, щоб платити комусь зарплату, орендувати студію і так далі, але оскільки я роблю все сама, я не йду в мінус, і це, в принципі, як вам сказати, для Америки це не це підробіток. Для України це була би зарплата. Все залежить від того, скільки переглядів має канал.
Угу.
Тому все дуже нестабільно, але перші півроку взагалі було нуль. І, власне, я не сподівалася на якийсь прибуток, коли починала канал. І я не сподівалася на мільйони переглядів, чесно вам кажу. Я раділа там, не знаю, сотні, перші тисячі. Перші півроку канал лежав. Він мав дуже мало переглядів, а потім почав дуже стрімко зростати. І тепер уже справа не в цифрах, насправді. Я отримувала листи від матерів, які писали, що їхні аутичні діти у віці 5-6 років розговорювалися завдяки пані Калині. Нещодавно написала мама про сина з синдромом Дауна, сказала, що цей канал допомагає її сину теж вчитися говорити. Це мотивує більше, ніж будь-які цифри. І добре, що в мене є можливість робити цей канал як волонтерство. При тому в мене є моя американська чоловік працює прибиральником і вантажником.
Тобто ми <laughs> маємо таке нормальне робоче життя, і плюс пані Калина як натхнення.
Я хочу від імені українських мам та всіх їхніх малюків подякувати вам за таку душевну відеоняню.
Друзі, шукайте пані Калину на YouTube, підписуйтесь і показуйте вашим діткам, розповсюджуйте. Певен, вони будуть у захваті. Дякуємо вам дуже.
Дякуємо.
Дякую.